Звідки беруться ці експерти? Виїхав тільки що з Конча-Заспи. Позвонив мені один власник, дуже гарна, кстати, людина. Е, каже, побудував будинок, чотири роки живу, реконструкцію зробив. І не зробив систему вентиляції з рекуперацією тепла. Всі вікна відкриті, дихати нема чим. І, с- і курка по всій кімнатах знаходиться. Приїжджає, три поверхи, чотириста квадратів будинок. Просто заходжу, сразу такий стоїть смачний сніданок. І він каже: от дивись, отак ми живемо. Каже, відмовили мене прораби, відмовили мене всі робити систему вентиляції. А тепер я живу і не знаю, як виживати в цьому будинку. І що будемо робити в цьому випадку? Розбирати частково стелі і робити централізовану систему вентиляції. Тому перед тим, як будуєте будинок,